Привіт, привіт! Пропоную пограти у гру "Садовий помічник". Нам потрібно підібрати знаряддя праці, щоб допомогти діткам виконати ту чи іншу роботу на городі або саду. Допоможи хлопчику посадити картоплю. Що обереш? Лопату чи секатор? Лопату. Допоможи хлопчику швидко перевести землю. Чим це можна зробити? Іграшковою машинкою чи садовою тачкою? Садовою тачкою. Допоможи дівчинці полити квіти. Що обереш? Лійку чи сапку? Ну, звичайно ж, лійку. Допоможи хлопчику прибрати покошену траву. Чим це можна зробити швидко? Резиновими перчатками чи садовими граблями? Так, садовими граблями. Допоможи хлопчику підрізати кущик. Що обереш? Садові ножиці чи вила? Садові ножиці. Допоможи дівчинці зібрати ягоди. Куди будемо збирати? У відро чи у кошик? У кошик. Допоможи хлопчику пересадити розсаду. Що обереш? Садові граблі та лопатку чи гумові чоботи? Вірно, садові граблі та лопатку. Допоможи хлопчику обрізати сухі гілки. Що оберемо? Секатор чи звичайні канцелярські ножиці? Секатор. Чудово! Дітки дякують тобі за допомогу. Без тебе вони б не впорались. До нових зустрічей! Па-па!